Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про новий launchpool на біржі Bybit. Якщо у вас є вільні U S D T, можливо, ви є холдером монетки Mantle чи маєте монетку Moca, ви можете закинути її у пул і фармити додатково за це винагороди. Сьогодні у відео покажу, як це все зробити. По суті, активність є без ризиків тим, у кого є U S D T, тому підійде майже усім. А якщо ви маєте Mantle або Moca, я сьогодні поясню, як ці ризики мінімізувати. Тому відео, як завжди, буде цікаве, інформативне, сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, друзі, звісно, щоб прийняти участь в цьому лаунчпулі, вам потрібен аккаунт на біржі Bybit. Зареєструвати його ви можете за моїм партнерським посиланням, яке я, як завжди, залишу в описі під відео. Після того, як ви зареєстрували та верифікували аккаунт, можемо переходити до роботи. Ось, друзі, потрапляємо на головну сторінку біржі Bybit. Звісно, вам потрібно закинути спочатку сюди кошти, або токен U S D T, або токен Mantle, або токен Moca. Ми сьогодні розглянемо різні варіанти розвитку подій, але одразу випереджу, якщо у вас немає токенів Mantle і якщо у вас немає токенів Moca, то найзручніше і найменш ризикованіше, точніше навіть без ризику, вам буде брати участь за U S D T. Ось, наприклад, мої активи, у мене є тут U S D T вільні, я покажу, як їх закинути у пул. Одразу для новачків, що таке launchpool? Launchpool – це активність, яка проводиться на біржі Bybit, де є пул, де ми можемо скидати свої кошти і за це у винагороду отримувати токен Moca і потім його просто продавати. Ця активність буде тривати сім днів. Звісно, чим більше днів ви будете брати участь у цьому, тим більше ви отримаєте винагород. Старт фармінгу почався буквально годину тому, тому ви небагато упустили. І одразу наголошу, що якщо ви закинули кошти у пул, ви не отримаєте винагороди одразу на другий день. Ви отримаєте їх аж через два дні, тому цьому не дивуйтеся, це нормально. Отож, переходимо у вкладочку торгівля, після того переходимо в SpotX і шукаємо launchpool. Ось у нас є, бачите, в нас є пул Moca, пул Mantle і пул U S D T. Загалом вони роздадуть сорок п'ять мільйонів токенів. Якщо токен зараз плюс-мінус торгується нуль кома нуль дев'ять, це приблизно чотири з половиною мільйони доларів. Але учасників в нас вже півтори мільйона, друзі. Але ви маєте розуміти, що частина тут учасників, які отримали, наприклад, airdrop токен Moca і застейкали його тут. Частина людей є, які є холдером монетки Mantle, вони заходили ось сюди. А ми ж з вами, якщо маємо вільні U S D T, то будемо заходити сюди. Якщо ви хочете прийняти участь у цих двох пулах, пізніше поясню, як це зробити з мінімальними ризиками. Як я вже сказав, у нас ще є шість днів, двадцять дві години і тридцять п'ять хвилин, щоб прийняти тут участь і нафармити трохи токенів Moca і продати. A P R зараз тут двісті п'ятдесят один відсоток, A P R – це річна дохідність без урахування реінвестування, але ви маєте розуміти, що цей A P R буде весь час падати за рахунком того, скільки людей і коштів заходить у пул. По суті, ми тут просто закидаємо U S D T, максимум дві тисячі, і у винагороду отримуємо токени Moca, які просто продаємо і зверху, по суті, отримуємо дохід.
Відносно це може бути небагато, бувають лаунчпули, де може капати двадцять-тридцять доларів в день, бувають лаунчпули, де може капати п'ятдесят центів, два долари в день. Але знову ж таки, це по суті халявні кошти, якщо у вас є U S D T просто вільні. Тиснемо заробляти на стейкінгу. Для того, щоб ви могли їх сюди закинути, вам потрібно, щоб U S D T ваші були на аккаунті фінансування. Я тисну переказати, бо вони в мене на торговому аккаунті. Як бачите, в мене вільно дві тисячі п'ятсот, тут максимум можна дві тисячі, я їх переказую сюди, тисну підтвердити і тепер можу тиснути максимум, ставлю галочку, що я ознайомився, і підтверджую. Забирати ви їх можете звідси в будь-який момент, я поясню потім, як це робити. Тиснемо переглянути ордер. Ось, по суті, історія стейкінгу, ось ваші кошти. Знову ж таки кажу, не одразу вам буде накапувати на баланс. Кошти, до речі, оці токени Moca будуть потрапляти у вам одразу на аккаунт торговий, тому ви зможете зразу там їх продавати, якщо захочете. Через два дні аж вам в перший процент впаде, і знову ж таки є нюанс у тому, що як launchpool закінчується, не потрібно одразу виводити свої U S D T. Хай залишиться, і токени ще там будуть фармитися буквально майже в два дні. Враховуючи те, що пул закінчився, люди виводять свої кошти і не знають, що стейкінг ще по суті триває, тому що він йде з запізненням. Люди виводять свої кошти, A P R зростає, і за останні два дні після закінчення, чи там півтора дня, можна нафармити більше, аніж у звичайні дні. Тому, коли launchpool закінчився, кошти не рухайте, просто дочекайтеся, доки вони самі повернуться вам на аккаунт фінансування. І все, вони повернуться самі, не потрібно їх витягати. Хіба якщо вам потрібні вони для чогось іншого. Ось я закинув дві тисячі і по суті все, що потрібно було зробити. Тепер просто чекаємо, щоб нам фармилися зверху токени Moca. Щоб знайти це, ось тут є історія стейкінгу, і ви можете ось цю сторінку тут бачити, щоб токен виводити зі стейкінгу. Можна їх буквально одразу вже вивести, і ніяка комісія за це не сплачується. Тепер повертаємось до інших пулів. Ось є пул Mantle. Знову ж таки, якщо у вас немає монетки Mantle, зазвичай в ось цих пул Moca і M N T дохідність буде набагато більшою. Вона зараз більша, тут дев'ятсот шістдесят процентів, звичайно, що воно впаде, завтра там будуть вже нормальні цифри, там сто процентів, шістдесят процентів і так далі. Але ви маєте розуміти, що якщо, наприклад, ви хочете закинути у Mantle, давайте ми вже U S D T розглянули, тут ми просто закидаємо від ста до двох тисяч і фармимо зверху токени без ніяких ризиків. Тепер розбираємо пул M N T і пул Moca. Дивіться, пул Mantle. Якщо ви не є холдером токену Mantle, а хочете купляти його спеціально під ту активність, щоб отримати більший дохід, ви маєте розуміти те, що токен Mantle може просісти більше, ніж ви заробите у цьому пулі. Ви, звісно, ці ризики можете мінімізувати. Яким чином? Є стратегія хеджування, ось тут закріпляю відеоролик, показую, як цим користуватися. Ви можете взяти шорт-позицію на токен Mantle, на ту саму суму, на фьючерсах з першим плечем, Подивіться відеоролик, зрозумієте, як воно працює. Але маєте зважати на те, що є така штука, як фандінг, і якщо, наприклад, шортисти переважають на ринку і ви шортите, то комісія буде оплачуватися лонгістам. По суті, фандінг – це комісія за отримання шорт-позиції, якщо на ринку переважають шортисти. Знову ж таки, дивіться відеоролик про хеджування. Тому ви можете купити Mantle, звісно, по ринку і закинути сюди, але потім Mantle, якщо просяде на десять процентів, ви втратите більше, ніж тут заробите. Тому тут це ідеально для тих, хто і так тримає токен Mantle. А ще можна пошукати, де його можна взяти у займ. Про займ я теж окремі відеоролики знімав і не один, як збирати займи на різних платформах. Можна, наприклад, залишити в забезпечення свої U S D T і взяти у займ токен Mantle. І тепер перейдемо у пул Moca. Знову ж таки, купляти Moca по ринку є великим ризиком. Якщо ви, наприклад, отримали airdrop, то ви можете закинути сюди, бо тому що Moca був проект, який робили раніше. Люди отримали airdrop, отримали токени, по суті, за активність, не купляли їх, то ви можете їх закинути сюди у стейкінг і просто зверху отримувати круті винагороди. Токену Moca поки на ф'ючерсах немає, захеджуватися не вийде, і взяти його у позику на якійсь платформі теж, думаю, буде складно, тому що він тільки залістився на біржі Bybit. Хіба ви прям готові ризикнути, купити токен, вірити у його ріст, ви хочете його холдити, набирати у свій портфель, тоді ви можете його купити, закинути сюди у пул. Але знову ж таки кажу, просадка потім може не відбити вам заробіток. Тому я розглядаю варіант найбільше пул U S D T. Ви можете зробити цю активність на декілька аккаунтів. Як це робити, я все показую на своєму YouTube. В мене є дуже багато відеороликів. Також ресурси всі, які я використовую, антидетект, проксі, всі посилання, як завжди, в описі під відео. Це найкращі ресурси, які я сам використовую для роботи. Тому, по суті, друзі, нічого складного тут немає. Ви можете брати участь навіть у всіх трьох пулах одночасно. Сюди закинути, наприклад, дві тисячі U S D T, сюди закинути Mantle, якщо є, і сюди закинути Moca, якщо є. Знову ж таки кажу, як launchpool закінчиться, не спішіть діставати токени, бо там ще будуть накапувати проценти. Просто почекайте, коли вони самі вам впадуть на баланс, тобто повернуться і розблокуються. Якщо ж вам потрібно забрати їх достроково, ви можете просто натиснути кнопку ось тут в історії стейкінгу, кнопочку вивести зі стейкінгу і все. Знову ж таки кажу, в нас ще буде тривати шість днів, двадцять дві години, сьогодні у нас лише одинадцяте липня, а значить до вісімнадцятого липня ми будемо тримати цей стейкінг і отримувати зверху винагороди. Тут може бути, друзі, невеликий заробіток, якщо ви закинете U S D T дві тисячі, наприклад, там, не знаю, за сім днів ви отримаєте зверху десять доларів, може бути таке, може бути двадцять доларів, може бути тридцять доларів, а може бути п'ять доларів за сім днів. Знову ж таки, це халявні гроші, просто якщо U S D T ваші лежать на балансі без діла, ви їх не стейкаєте, нічого з ними не робите, це хороша можливість просто закинути їх, хай попрацюють. Тут все одно буде більший процент, ніж відносно у якомусь банку. А якщо ви маєте можливість це зробити на два, п'ять, десять аккаунтів, то це буде ще більше для вас краще і більше зможете отримати винагород. За сім днів, наприклад, з одного аккаунту навіть десять доларів, якщо десять аккаунтів, це вже сто доларів, а сто доларів це вже плюс-мінус нормальні кошти. Тому, друзі, ось такий короткий відеоролик, доступний. Якщо вам сподобалась подача інформації, як завжди, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.